Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ціну тижня із супермаркета Varus. Тож, друзі, ставимо лайки, підписуємось на канал, хто любить економити. І я вам завжди буду показувати найкращі пропозиції. Так, що це у нас канал? А, ні. Так, дивимось знижки. Nescafe Gold триста сорок дев'ять. Так, це дорого. п'ятнадцять окунь. Що тут ще й ковбаски подивимось. І молоко двадцять чотири. Так, пішли всередину. Зараз все подивимося, собі щось можливо прикуплю. Так, перше, що ми бачимо, друзі, це консервація ананас Орігін. сорок дев'ять гривень, ось така банка, п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Кільцями. Ананас кільцями в легкому сиропі. Орігін. Коштував вісімдесят п'ять дев'яносто. Знижка зараз сорок три відсотки. Також бачу знизу ще є варіант шматочками в легкому сиропі. Також по сорок дев'ять гривень. Тож дивіться, кому які більше подобаються, є шматочками, є нарізаний кільцями. По сорок дев'ять гривень. Далі, друзі, дивимося. Ціна тижня зараз на ось такі напівкопчені ковбаски шашличні. Зараз вони коштують одинадцять дев'яносто дев'ять, друзі, за сто грамів, а коштували двадцять дві гривні. Знижка сорок шість відсотків. Далі, що тут ще є? Сосиски з сиром вісімнадцять гривень за сто грамів. Це сто вісімдесят гривень такий пакунок. Далі, що тут у нас? Ковбаски шашличні самобранка дванадцять гривень. Також знижка сорок шість відсотків на них. Перший сорт. Самобранка. Так, тут що в нас? Бельгійські з сиром. Скільки коштують? шістнадцять гривень за сто грамів. Далі дивимось. Сардельки популярні вигода. дев'ять дев'яносто дев'ять. Це найдешевший варіант. А де вони? Щось я їх не бачу, де вони тут знаходяться. Можливо, розібрали. Так, і сосиски, поросятко. Оце тут найвигідніший варіант. Точніше, найдешевший. Торгова марка Вигода. Тож давайте зараз покажу вам ціни ще раз на всі позиції. Так, це у нас сорок один відсоток бельгійські. А найбільша знижка у нас на ковбаски шашличні. дванадцять гривень за сто грамів. Ціна тижня. Так, далі, друзі, дивимося. Молоко. Житомирський завод. Найкраще для тебе. два і п'ять жирності. Питне ультрапастеризоване. дев'ятсот мілілітрів. Це непогане молоко, воно добре зберігається. Зараз знижка двадцять п'ять відсотків на такий пакунок. Тож, я, можливо, собі його візьму. Далі, друзі, дивимось. Заморожений червоний окунь зараз коштує шістнадцять гривень. Подивіться, як він виглядає. Знижка на нього на даний момент тридцять шість відсотків.
Це я вважаю непогано. До цього він коштував двадцять п'ять гривень за сто грамів. Тож дивіться, хто любить червоного окуня, подивіться, в наявності його хватає. Так, далі. Шоколад Рошен. Пористий, молочний, вісімдесят грамів. Коштує двадцять три дев'яносто за такий пакунок. тридцять три відсотки знижка, коштувала така шоколадка тридцять шість гривень. Далі дивимось. Точно такий самісінький, тільки вже чорний шоколад Dark. Коштує також двадцять чотири гривні. тридцять три відсотки знижка. І ще, друзі, хочу вам показати вигідну пропозицію. Це Nescafe Gold. триста сорок дев'ять гривень за чотириста грамів. Подивіться, багатий та довершений, з арабікою золотого обсмаження. Інтенсивність вісім. Ось такий пакунок, чотириста грамів. Коштує зараз триста п'ятдесят гривень. Знижка на нього триста тридцять гривень. До цього він коштував шістсот вісімдесят гривень. Тож, це також ціна тижня. Можна взяти каву і шоколад. Далі, друзі, сири. Зараз в акції торгова марка Президент. Зі смаком оливок є. Брі сир. Ось такий пакунок. Коштує шістдесят гривень, сто двадцять п'ять грамів. Це в нас з оливками. Привозять з Польщі. тридцять п'ять відсотків знижка за такий пакунок. І також, друзі, ще є класичний варіант. Він також коштує шістдесят гривень. Тож, кому який подобається, обирайте. До цього він коштував дев'яносто дві гривні. Знижка зараз на такі сири тридцять п'ять відсотків. Це дуже гарна знижка. Тож, хто любить сир брі, вибирайте. Далі. Пельмені Ескімос. вісімсот грамів. Ось такий пакунок. Подивіться, як вони виглядають. Це торгова марка Рудь. Заморожені пельмені Ескімос. Так. Коштують вони зараз, друзі, вісімдесят дві гривні. До цього коштували сто сорок чотири гривні. Я вважаю, що це дуже гарна знижка. Так, тепер дивимось, друзі. Це в нас іде туалетний папір. Скільки тут? вісім рулонів. Вельвет називається.
Так. Скільки тут шарів? Три шари. Друзі, трьохшарова бумага, вісім рулонів. Зараз ціні тижня. Коштує сто гривень. Знижка вісімдесят вісім гривень. До цього такий пакунок коштував сто вісімдесят вісім. Вважайте, знижка половину. Він в наявності є, вистачить всім. Тож дивіться, вельвет коштує зараз сто гривень. Туалетний папір. Далі м'ясо курки також в акції. дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це в нас іде стегно куряче, охолоджене. Знижка невелика, але все одно двадцять дев'ять відсотків. Далі, друзі, бачу непогані знижки тут є на фрукти. Ось такий мандарин зараз тут коштує шістдесят п'ять гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. І також є трошки менший мандарин Муркот. Він такий, бачите, трохи червоний по п'ятдесят гривень. Маленький мандарин і є великий по шістдесят п'ять. Далі, друзі, яблука Golden Delicious та Gala Premium коштують тридцять дві гривні за кілограм. Ось такі два варіанти. Так, далі. тридцять дві гривні йде в нас Red Chief. Червоні яблука, хто любить. І також Granny Smith Premium, також тридцять дві гривні. На всі ці яблука зараз знижка двадцять шість відсотків. Ось такі варіанти є. І також є дешевший варіант. Гала звичайні, шістнадцять гривень коштують. Подивіться, ну вони, звісно, менші, але на них і ціна менша. Тож тут вже таке, кому які більше подобаються. І також ще є акція на Golden звичайні по дев'ятнадцять гривень. Вони теж непогані. Я їх час від часу беру, коли заходжу в Varus. Непогані зелені яблука. Так, і що тут у нас ще є? Чемпіон. Подивіться, чемпіон краще за всього беруть. Скільки вони коштують? двадцять гривень за кілограм. Так, і що тут у нас? тридцять п'ять відсотків знижка на родзинки. дев'ятнадцять гривень. Так, це у нас ось такий пакунок. Я думаю, тут грамів двісті-двісті п'ятдесят в такому пакунку буде. Так, а тут у нас дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Тож дивіться. І також хочу показати вам ще позиції по солодкому. Nestle Lion двадцять п'ять гривень за сто грамів. Подивіться, які цукерки зараз в акції.
Це, до речі, дуже смачні цукерки. двадцять п'ять гривень. Є два варіанти. Вони обидва йдуть в одну ціну. Тож кому які більше подобаються. Так, далі дивимось. тридцять відсотків знижка на ось такі цукерки крем-йогурт. Так, зі смаком вишні. чотирнадцять гривень за сто грамів. Ось такі цукерки. Зараз в акції. Так, далі. Цукерки мус. Смак молока Конті. двадцять дев'ять відсотків знижка. тринадцять гривень за сто грамів. Бачите, вже йдуть в такому пакеті, який вже візьмеш цілим. Але бачите, люди розібрали, залишилось всього-навсього два пакета таких. Так, тут у нас що? Тут у нас іде цукерки Флоренс, тридцять п'ять відсотків знижка. По шістнадцять гривень за сто грамів. Так, дивимось. Так, це молочний варіант. І ще є шоколадно-горіхові. Це вони, здається. Так, шоколадно-горіхові Флоренс. А В К. Тож, друзі, по шістнадцять гривень за сто грамів. Далі дивимось. Круасан. Так, це в нас хто? Це в нас, друзі, Лукас. Торгова марка. Коштує тринадцять гривень за сто грамів. Знижка тридцять два відсотки. Подивіться, хтось вже взважував, один такий круасан обходиться на дев'ять гривень. Так, що тут у нас ще? Ага, є ще варіант з вишнею. А це не воно. Ось. Дивимось. Лукас з вишневим наповнювачем. тринадцять гривень за сто грамів. Так, і є ще третій варіант. Це в нас іде з молочно-кремовою начинкою. тринадцять гривень. Тож, три варіанти зараз в акції. Так, далі дивимось. Зефір Жако. Перша зефірна фабрика. Ось такий пакунок. Подивіться, як воно виглядає. Коштує дванадцять гривень за сто грамів. До цього коштувало сімнадцять п'ятдесят. тридцять два відсотки знижка. В принципі, непогана акція на нього. Тож, друзі, всім дякую за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк і підпишіться на канал. Всім дякую за увагу. Всім, друзі, до нових зустрічей. Пока-пока.